Вітаю, друзі! З вами Олександр Івахов. Наразі обсудимо публікацію від Bihus.Info, одних з таких жорстких, найкращих журналістів, за моєю думкою, в Україні. Що вони кажуть? Новий тиждень, нова крінж-ідея від депутатів Верховної Ради. У неділю до Верховної Ради подали законопроект 14057, який посилює юридичну відповідальність за критичні публікації та може поставити під ризик саме існування журналістських розслідувань. Що вони мають на увазі? Покарання за критику. Депутати придумали новий спосіб протидії розслідуванню. Тобто без вироку суду, припущення або очевидні дії, то що розслідують журналісти, як для них, висвітлюють їх нам, громаді, щоб ми розуміли, що відбувається, де відбувається корупція, крадіжки, надмірне споживання владою в лапках. 21 вересня група депутатів подала до Верховної Ради законопроект. До речі, один із них є із Полтави, це Боблях, якого ми бачили теж по журналістським розслідуванням. Кажись, на Леваді він собі за 3 копійки купив трьохкомнатні апартаменти. Йдеться про численні зміни у Цивільному кодексі, зокрема, серед них такі, що посилюють відповідальність за порушення недостовірної інформації і регламентують порядок її дії спростування. Тобто, водночас у проєкті пропонується автоматично визнавати недостовірну інформацію, якщо вона не закріплена у судовому вироку. Шановні, ми знаємо, як відбуваються у нас в країні, на жаль, суди. Вони можуть йти по 5-6 років. Це перше. Друге, моя попередня публікація. Через рік підозрюваним в кримінальній справі повернули арештоване майно, тому що прокурори, правоохоронці за рік не подали до суду клопотання про арешт цього майна. Поширюйте, будь ласка, бо вже скоро рти позакривають навіть журналістам. Правова держава. Маємо, що маємо.